Долучаємо до нашого етеру Тараса Загороднього, керівний партнер Національної антикризової групи. Вже з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Швейцарія заявила, що готова прийняти зустріч Трампа із Путіним.
Зараз, секунду.
Навіть ордер на його арешт не завада. Кажуть, не заарештуємо, приїжджайте до нас, ось вам буде майданчик. Ну, Швейцарія нейтральна країна. Для Путіна страшний сон, що Україну візьмуть у НАТО. Трамп там звинувачує Байдена, що він дав хоча б маленьку надію, що нас візьмуть в оборонний блок. Місце проведення грає якусь ключову роль для потенційних перемовин?
Ну, давайте так, а як Путін туди потрапить?
Ну, каже МЗС Швейцарії, що не заарештують.
В Швейцарію, да. Ні, він же летіти повинен на територію країн НАТО.
А як... Угу.
Чи полетить Путін, чи скільки йому там валізок треба бути для аналізів додатково з собою брати. Він же ж в Монголію не даремно приїжджав, тому що Монголія, там є суходольний кордон. Так? Є два кордони Китай і є кордон з Китаєм. Так? Якщо щось трапиться, то можна одразу ж евакуювати його потрібно. Або якщо Монголія його заарештує, то дівати його нема куди. Тому Швейцарія, ну, теоретично можливо, але це чи поїде Путін ще на зустріч? Це велике питання, тому що Трамп же як себе позиціонує? Він же ж говорить, що не він хоче зустрічі з Путіним, а Путін з ним хоче зустрічі.
Угу.
Тобто головним пацаном тут є Трамп, так? А Путін же хоче таких от рівноправних перемовин по безпеці. Десь я там бачив, що зливається, що він досі не забув цю ідіотську вимогу, що НАТО повинно демонтувати всю свою військову інфраструктуру в країнах Східної Європи, що Швеція та Фінляндія повинні вийти з НАТО і так далі. Ну, почекайте, чи буде воно все ці <laughs> розмови. Я поки що прихильник такого, що зараз американці постукаються головою об стіну Путіна і будуть вживати зовсім інших заходів по ньому. Тим більше, дивіться, вдарили ж санкціями по його тіньовому флоту, так званому. А це дуже потужний удар.
Угу.
Вдарили по страхових компаніях. Тому що всі ці 3 роки увесь світ удавав, що начебто страхові компанії, які страхують суда, вони мають якесь страхове покриття. Ось, далі, оці всі історії...
Чи не пізно, пане Тарасе, вже наостанок каденції Байдена?
Ні, все нормально, все нормально, все нормально. Тому що <laughs> ви ж повинні розуміти, це питання в наступному, що Якраз це важіль тиску Трампа на Росію. Тим більше у Трампа там хтось там писав десь в Financial Times, а Трамп зніме ці санкції. А навіщо йому знімати ці санкції? Трамп же така людина бізнесова, яка, якщо ти не зробиш мені якусь послугу, я тобі нічого робити не буду. Тим більше, ви ж повинні розуміти такий інтерес. Навіщо знімати санкції з Росії? Щоб більше було нафти на цьому російської. Але у цього Трампа пацани в Техасі можуть і не зрозуміти. У нас є своя нафта, ми самі хочемо в Європу все затискати. Так що процеси достатньо активно йдуть з затискання того, що потрібно. Українці б'ють по території Росії системно, самі вже росіяни жаліються. В Новоросійськ прилетіло, СБУшники влупили по Усть-Лугу в Балтійському морі та багато чого іншого. Тому ця зустріч взагалі може ще не відбутися, тому що, знову-таки, Швейцарія — це треба летіти над країнами НАТО. Тому що так просто в Швейцарію не потрапиш. Теоретично могло б там зустріч, теоретично могла би бути зустріч в Азербайджані, куди Путін не боїться літати. Але ж Алієв, ви ж бачите, як Алієв просто вже знущається з Путіна. Да, давай покарай своїх цих вбивць, виплати компенсації і так далі. Я думаю, що і це місце не дуже таке привітне для Путіна на цей час. Тому це ще багато нюансів буде і багато розмов, які не факт, що закінчаться чимось.
Ну, ось Трамп спочатку обіцяв завершити за 24 години, потім уже
Забудьте, забудьте.
від Келлога лунає, що 100 днів, принаймні про зустріч з Путіним кажуть про 6 місяців, півроку. Те, що ось ці терміни відсуваються, це свідчить про те, що Трамп глибше занурюється в війну Росії проти України.
Забудьте все, що Трамп говорив під час виборчої кампанії, що республіканці говорили по Україні. Це не стосувалося України, це стосувалося виключно виборчої кампанії Трампа і в контексті, які зрозуміли виборцям Сполучених Штатів Америки, і це не для українських вух взагалі було призначено. Звісно, що вони будуть зовсім по-іншому виходити з того, що є. Сформується зараз апарат. Зараз вони послухають пару разів ці перекази давніх казок Путіна про печенігів, про Рюриковичей, які що відбувалося на території України і Росії тисячу років тому. А вони зрозуміють одну просту річ, що пацієнт невміняємий, і будуть, скоріш за все, вживати зовсім інших заходів. Тому що вони вже відкрито сказали, що ми відкидаємо будь-які пропозиції, те, що лунало від Трампа. А там же ж принципові розбіжності. Трамп же, як раціональна людина, говорить, давайте Давайте зробимо так, зупинимось на лінії розмежування і починаємо розмовляти. А Путін же цього не хоче. Він хоче, щоб Україна віддала йому вже Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, те, що він собі намалював в Конституції, офіційно відмовилась від НАТО і так далі, і так далі. І ніхто не говорить, що Україна буде демілітаризована, тому що ж росіяни хочуть, щоб Україну можна було знищити у будь-який момент. А ніхто про це не говорить. Ніхто про це не говорить, тому що американці навпаки говорять, це ніколи не повинно повторитися. Ніколи не повторитися, це означає, що допомога Україні, скоріш за все, буде навіть збільшена. А утримувати будуть українську армію, правда, за європейські гроші. Ми повинні розуміти цю історію. Не виключено те, що, от знаєте, був дискурс, знову вигулькнув повернення ядерного статусу України. Це республіканський дискурс. От буквально місяць тому, якщо ви пам'ятаєте, раптом почалася вся розмова цієї історії. Це республіканці обговорювали це питання. Чому? Тому що вони вважають, що Будапештський меморандум – це є серйозним документом, по яких США зобов'язалися допомагати Україні, незважаючи на те, що підписували демократи. Так? І одна з підтем, бокових тем була, що якщо ми не виконали свої зобов'язання, Україна виконала свої зобов'язання, то треба повертати в стан 94-го року. Ну, знаєте, це, в принципі, історія, це якби і росіяни на це відреагували, воно знову піднімалося, що давайте в Польщі розміщати ядерну зброю, або в Польщі, або в Україні, мається на увазі там літаки Б-52, наприклад, за які є носіями ядерної зброї і так далі. Ну, взагалі, це питання буде, до речі, теж дискутуватися. В принципі, в нашому політикумі це обговорювалося, до речі, багато разів. Я пам'ятаю, навіть деякі депутати це пропонували, повернення ядерного статусу України. Був такий депутат від «Батьківщини» Дубовий. Я пам'ятаю, він вперше порушував це питання достатньо давно. Вважалося, що це фантастикою, але він тоді заявив, і тепер всі, знаєте, думають, ну, а це фантастика може стати реальністю, тому що Україна, скоріш за все, створить і, скоріш за все, вже має носії балістичних ракет. А чи є там ядерний статус, це вже дискутоване питання в тому числі. І це дуже добре для нас, тому що, ну, у Путіна зараз козирів немає, про які він міг висунути Трампу. Скаже, що, наприклад, Трамп що скаже йому? Путін, а що ти взагалі можеш гарантувати? От що ти можеш гарантувати? Тебе витурила Сирія, а вони втратили важіль тиску на Близький Схід. Вони завжди користувалися як важелем тиску на американців і погрожували Ізраїлю, а тепер цього немає. Далі він скаже, слухай, що у тебе дрони кожного дня прилітають, да? Вон там вже там до Татарстана вже дістають, там твою нафтопереробку переб'ють, твоїх генералів, вон СБУшники на самокатах вже катають в центрі Москви. А що ти контролюєш? Що ти контролюєш взагалі?
І тому я вважаю, що це такі поки що розмови. Тут же ще інше питання. Путін же не хоче перемовин з Україною. Він же хоче перемовин виключно з Трампом. А от Зеленський нещодавно у інтерв'ю, коли він на цьому Фрідману давав, він же ж правильно веде лінію. Говорить так, спочатку я зустрічаюся з Трампом, а потім там, ну, там з Путіном, а потім ми можемо втрьох типу зустрітися, ну, в якомусь форматі. <laughs> Проблема в тому, що Путін не хоче зустрічатися з Зеленським. Чому? То, по-перше, він вважає Зеленського нелегітимним. Да? По-друге, вони стільки разів говорили, що Зеленський, ну як, по-перше, він завжди педалював тему, що Зеленський єврей за національністю, да? А потім ще постійно говорив, що він очолює неонацистську державу. Ну тут, звичайно, логіки, звичайно, ніякої немає, але як Путін може опинитися в одному приміщенні з людиною, яку він вважає лідером неонацистської держави? Тут вони потрапляють в нову пастку, і йде Зеленський скаже, ну дивіться, не хоче, не хоче, давайте нам більше зброї, ми будемо вирішувати це питання. Так що йдуть великі такі дипломатичні ігри навколо цього. Але ну немає чого, козирів немає. Козирів немає для того, щоб ну, на щось претендувати.
Я припускаю, що якраз гарантії безпеки будуть найбільше дискутуватися в розмовах Трампа і Путіна, Трампа і Зеленського. Якщо Трамп проти НАТО і якщо ось ми зафіксували цей сценарій з ядерною зброєю, але якщо ні, то залишається, вочевидь, лише сценарій, ну, озброєння нас до зубів, так, передача тих самих або тайфунів, або систематичні великі пакети зброї. Якщо Трамп перекине ось цю відповідальність на Європу, чи потягне це Європа? Тому що буквально ось Польща говорить про те, що 5% ВВП на оборону, ну ми готові тільки через 10 років. Миротворців своїх в Україну перемістити ми не готові. І поляки кажуть, що сусідні держави не мають це робити. Вочевидь, бояться ще більшої ескалації.
Давайте так, до поляків претензій щодо витрат на оборону взагалі немає. Вони вже зараз 4 витрачають. А всі інші країни Європи, ви подивіться, на розслабухи. Вони не витрачають навіть 2% ВВП. Навіть оця Канада, до якої претензії має Трамп, одна ж претензія, що вони теж не витрачають навіть 2% ВВП. 1,2 вони витрачають. Ні, Трамп буде Розмовляти з Європою так. Шановні, як він на своїй прес-конференції буде так, значить, оплата комуналки є, да, є, працює п'ята стаття статуту НАТО. Оплата комуналки немає, не працює п'ята стаття статуту НАТО. Тобто 5%, я думаю, як завжди, він це блефує. Думаю, мінімум 3 він буде викручувати зі всіх країн НАТО, зі всіх країн НАТО. А Польща, до речі, показала, що можна 4 витрачати. Далі ці гроші збираються, фінансується українська армія, в тому числі після війни, так, як гарант безпеки Європи. І закуповується американська зброя. Звичайно, що чи піде Трамп на це, та й з задоволенням, тому що це буде закуповуватися американська зброя. І гарантії безпеки, я думаю, що він дотисне, що повинні бути присутні там не миротворчі, а стабілізуючі сили. Ну, поки що Польща, мабуть, не почула якоїсь зрозумілої конструкції і так далі. Тобто, але це ми говоримо, якщо Україна не здобуває контроль по всій своїй території. Я не виключаю все ж таки, що в результаті бикування Путіна американці можуть десь влупити, ну, потроху десь влупити, як вони, знаєте, думають, що вони потроху влуплять, щоб привести його до тями, і там може взагалі початися асадівський сценарій, так? Тому що еліти будуть зрозуміти, що все, це вже кирдик їм, і давайте щось вирішуйте з цим психом, наприклад, Путіним. І ми взагалі, я вважаю, що висока ймовірність, точніше, зростаюча ймовірність, що Україна взагалі може отримати кордон 91-го року. Тоді питання вступу в НАТО стане рупа, тому що без контролю своєї території ми в НАТО, ну, нас точно не пустять. Це і так зрозуміло. А різні конфігурації, коли Україна начебто не в НАТО, але гарантії від країн НАТО отримує, ну, наприклад, ядерні гарантії від Франції та Британії, цілком ймовірний. Це те, що зараз, ну, принаймні, в якійсь конфігурації про це обговорюється. Так що так, але ви ж повинні розуміти, це все рівно в будь-якому разі поразка для Путіна, тому що він же хотів повністю демілітаризувати Україну, щоб можна було бити в будь-який момент. А цього не буде. І далі, я думаю, що ніяким гарантом безпеки він же нікого не буде в Європі, тому що йому скаже знову-таки Трамп, як знаєте, акула бізнесу, скаже, а що ти можеш знову-таки гарантувати? От що ти можеш гарантувати? То у тебе ще війська іноземні на твоїй території, ти з ними нічого не можеш зробити. А я не виключаю, що Україна ще якийсь сюрприз зробить до 20-го числа, окрім там Курської області. Не виключено, що буде гуманітарна допомога Придністров'ю, наприклад, да?
чи інші речі, щоб продемонструвати силу. Або коли там Путін теоретично буде зустрічатися з Трампом, у цей час будуть розбомблені, наприклад, термінали в Новоросійську чи на Балтиці. Оце прояв сили. Ми ж повинні завжди розуміти, що ми повинні в першу чергу проявляти силу, ми повинні демонструвати власний ВПК, да, його спроможності, і туди нарощувати зусилля. Тоді все буде гаразд, всі будуть змушені слухати те, що вимагає Україна. Тому що ж Путін як думає? Я зараз поговорю з Трампом, а Трамп піде і буде нарізати завдання Україні, що треба робити, що треба робити, а що не треба робити. Але він зі своєю позицією, яку він озвучив, і не може від неї відступити, що Україна повинна покинути Запоріжжя і Херсон. Ну, я думаю, що там клепки... Ще він же ж хоче, щоб США міжнародною угодою визнали фактично окупацію 4 областей Криму.
З території російськими. Угу.
Да, це ніколи в житті не буде, навіть теоретично цього не буде. І тому в даному випадку, звичайно, що знову-таки бити, бити по території Росії. Це нам в копілочку, нам в копілочку йде. І це все американці абсолютно все бачать, все розраховують, і це наші будуть перемовні позиції.
Пане Тарасе, непокоять зараз суспільство заяви Трампа, все про ту ж саму Гренландію, про Канаду, Панамський канал, тому що проводять вже дехто навіть аналогії із Кримом. Путін, мовляв, скаже, якщо Трампу можна Гренландію купити, завоювати, то що ж я роблю не так? Чи не вбачаєте ви тут схожість цих імперських амбіцій? Навіть на прес-конференції Трамп каже, що я розумію Путіна, що у нього, мовляв, ось тут НАТО під носом, що він має забезпечити свої території. Чи не вбачаєте ви в Трампі Путіна?
Ну, це лівацькі політики, які досі не можуть відійти від перемоги Трампа, починають розганяти цю маячню. Дивіться, Трамп, що робить Трамп, коли робить такі заяви? Всі ці по Гренландії, по Панамі, по Канаді – це великий привіт Китаю. Він говорить цим країнам: шановні, вирішуйте питання з китайським впливом, особливо це стосується Панами. Я вам запустив рахунок, так, вирішуйте це питання. Я хочу бачити прогрес, як ви викидаєте Китай зі своїх територій. Якщо я не побачу прогресу, то я буду розмовляти з вами зовсім по-іншому.
Як це було, наприклад, під час холодної війни, коли США здійснили вторгнення в Гренаду для того, щоб змістити комуністичний уряд, Рейган це робив. В 89-му році знесли Нор'єгу в Панамі, до речі, так? В 94-му році, то вже Буш робив, в 94-му році було вторгнення на Гаїті для того, щоб відновити президента, це вже Клінтон робив і так далі. Тобто США повертаються в якості такого головного шерифа. Але якщо хтось там вякне, що він має такі самі права, як Сполучені Штати Америки, то той отримує в диню боляче, тому що те, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику, те, що називається. Тому що право на силу має тільки Сполучені Штати Америки. Ніяких там амбіцій немає. Це звикайте до перемовин, до манери перемовин Трампа. У нього все в книжках описано, як він веде перемовини. От, і так далі. По Гренландії, я думаю, що це питання ще до Данії, там ще є торгівля, тому що Данія дуже важлива країна. Вона не тільки Гренландію контролює, вона ж контролює ще протоки в Балтійському морі. А Данія може, наприклад, нарешті починати запитувати у суден, які везуть російську нафту, щодо екології, там, щодо страховок, і взагалі закупорити в дійсності Балтійське море. І багато чого іншого. Це саме стосується Канади, тому що китайський капітал заходить через Канаду для того, щоб експортувати товари, наприклад, в США. Те саме стосується Мексики і так далі. Про Панаму я взагалі мовчу, Китай повністю контролюється. Тому немає ніяких там імперських амбіцій. Звикайте <laughs> до манери Трампа. Він зараз всіх перелякає. Він же демонструє наступне. Добре. Там росіяни, Путін, ти говориш, що є світ сильного, да? Хто хоче, той і робить. Ну добре, а якщо ми так почнемо діяти? З нашими можливостями? Тому що і комусь буде дуже-дуже боляче, якщо хтось так почне робити, так? Тому я вважаю, що це лякалки, ніяких там імперських амбіцій немає. Канада їм не потрібна в якості складової частини США по одній простій причині. Це смерть буде республіканської партії, тому що канадці більше схильні, наприклад, до демократичної партії. Воно їм треба, ту Канаду. Ні, їм протиснуть Канаду, що нафту треба експортувати не нам, а в Європу давайте разом тоді. А товари давайте будемо китайські, які ви нам підсовуєте під виглядом канадських, так? Вони не повинні бути присутнім через Канаду. Там питання по мігрантам, в тому числі, було до Трюдо, і так далі, і так далі. Тому це зовсім, зовсім інші приховані мотиви. Немає там ніякого... Ви ж повинні розуміти, головним ковбоєм світу для Трампа є одна людина, так? І він її прекрасно знає, він його бачить кожного разу в дзеркалі, коли піднімається вранці. А все інше вони виходять з того, що головним є Сполучені Штати Америки.
Нам треба звикати до того, що у 21 столітті будуть ось такі погрози силою захоплювати якісь території, а не як ми звикли вже раніше, що одна держава може контролювати або взяти під вплив іншу фінансами, економікою. Чи це ось виключно такий ексцес заради перемовин, заради завершення російсько-української війни?
Ну, якщо хтось не давайте так, ми повинні оцінювати не слова, а дії, що в дійсності буде. Це як зі словами Трампа, що він розуміє Путіна. Ну, зустрічався Трамп з Путіним, коли був президентом. І що це Путіну дало? А? Зупинив Північний потік, просто зупинив будівництво Північного потоку. Це удар був по Росії, да? Влупив по Вагнерах в Сирії, на що не наважився Обама, так? Влупив по генералу Солеймані в Ірані, просто цинічно його знищив на території Ірану. Як тільки була концентрація військ біля кордонів з Україною, коли ще Трамп був, що зробив Трамп? Він надіслав стратегічні бомбардувальники, які літали на територію України. Згадайте ці всі історії з офіційним формулюванням для стримування Росії. Ну і що він там сказав щось? Ну, а Байден сказав про Путіна, що він вбивця. Ну і що, постачання зброї затримувалось мінімум 2 рази. І зараз вони, виявляється, не встигли зброю нам поставити. Хоча ще в квітні все це було вирішено питання з бюджетом і так далі. Тому треба дивитися на дії. Погрози будуть, але я не думаю, що вони перейдуть якусь межу. Тому що, знову-таки, Трамп всім дає зрозуміти, якщо ви хочете права сили, то ми теж можемо зробити право сили. Тільки вам так боляче буде, якщо у нас буде право сили, що ви просто кісток не зберете.
Нехай так і буде. Пане Тарасе, наостанок, переходячи, повертаючись до наших справ внутрішніх, захопили ми перших двох полонених північнокорейських. Служба безпеки України взяла їх там під своє ніжне крило, приводять до тями і допити вже проводять, якусь інформацію витягають із них. Як ми можемо використати ось цей факт, чого нам очікувати, якої міжнародної реакції?
Знаєте, я читав жарт в інтернеті, що якщо вони говорять, що не знають ні російської, ні інших мов, то треба їм запускати малюка з його лагідним виразом обличчя, і вони згадають все, <laughs> що вони знають, і Кобзар, да, і так далі.
Стануть поліглотами, так?
Да.
Угу.
Ну, в дійсності, якщо серйозно, це дуже, дуже вагома річ. Тому що адміністрація Байдена, як ви пам'ятаєте, удавала, що їх там нет.
Угу.
Вони починали розповідати, та немає там корейців і так далі. Україна тепер бере цих корейців. До речі, Південна Корея підтвердила, що це корейці.
Вже підтвердження є. Тепер Україна говорить: шановні, це відкрита третя світова війна. Це суперескалація навіть по нормативах дуже такого вегетаріанської адміністрації Байдена. Так? Що розростання війни – це наш козир, який показує, що дивіться, вони співробітничають, тут третя світова війна, от вам два корейці, яких ми знайшли, і так далі. І давайте не розповідати, що тут не триває війна. Це дуже вагомий козир для України на перемовин, показувати, що Росія йде на суперескалацію. І знову-таки вимога допомагати Україні більше для того, щоб знищити ворога, який вже приходить зі Сходу. Тому що зараз Кім Чен Ин натренує армію свою, а потім куди він її кине? В Південну Корею. А хто в Південній Кореї знаходиться? Чий контингент? Сполучених Штатів Америки. Тепер ви будете мучитись з тими вже на іншому кінці світу. Тому тут все абсолютно правильно, це дуже вагомий козир. Україна показувати всім повинна. В ООН повести можна їх, показати, що вони там витворяють і так далі. Тому тут це абсолютно давно, давно полювали за цими корейцями, я знаю, да? Були ж там історії, просто не довезли інших, тому що померли від ран. Але це вагомий козир, яким Україна повинна показувати. Іде світова війна. А Трамп же обіцяв, що воювати ніхто не повинен бути. Ну, значить, давайте ще там прикрутимо, надаємо по вухах Північній Кореї. А Північна Корея – це сателіт Китаю. І знову-таки ми спливаємо до того, що комусь треба подавати на вухах, а вже Китаю, щоб Корея не допомагала Росії. Тому що без допомоги, тобто корейці, ну північні корейці, без відмашки Китаю нічого б не зробило.
Мене потішила, знаєте, реакція російських пропагандистів. Скабєєва там одразу написала, що мало того, що вони вторглись на Курщину, так вони ще й украли корейців. Ну, вдарили, вочевидь, по...
Подонки, да, от подонки. Взяли, та там не з того, не з сього з'явилися в Курській області. Ну, нехай з'являються, нехай з'являються. Тобто це в дійсності дуже вагомий аргумент для України. Якщо хтось там почне говорити, що немає світової війни, це ознака відкритої світової війни. Так же Третя світова війна фактично розпочалася, тільки вона ще не називається Третьою світовою війною. А от корейці – це є живий доказ того, що вона йде.
Дякую вам, пане Тарасе, що долучилися до нашого етеру. Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую, да.